Вітаю в ефірі програма «Пілігрим» і я її ведуча Наталія Кулик. Подорожі завжди ваблять чимось новим та непізнаним. Сьогодні пропонуємо вам досить незвичну мандрівку. Ми вирушаємо на Золотоніщину. Здавалося б, ну що можна побачити у цьому районі? Скажете, немає тут загальновідомих туристичних об'єктів? Ці міфи ми розвіємо прямо зараз. За 30 кілометрів від обласного центру міста Черкас на перехресті автомагістрали Київ-Кременчук, Черкаси-Шрамівка та на залізничній лінії Бахмач-Одеса розташований районний центр Золотоноша. З нього ми і почнемо нашу екскурсію. Назва Золотоноша викликала цілий цикл золотих легенд. Згідно з однією з них, у другій чверті 17 століття Золотоноша була замком Яреми Вишневецького і збірним місцем податків. Зосередження в місті золотих грошей нібито й дало привід назвати його Золотоношею, тобто золотою ношею. Проте, як свідчать писемні згадки, таке твердження хибне, бо Вишневецький прибув на лівобережжя на початку 30-х років 17 століття, а назва міста з'явилася за 60 років до того. За іншою легендою, черкаські козаки, придбане вогнем і мечем золото, складали у болотяних заводях річки Золотоношка. Звідси, мовляв, і назва. Третя версія пов'язує назву міста з подіями часів монголо-татарського іга. За легендою, стихія поглинула татарську флотилію із даниною. Коли ж вона вгамувалася, хвилі почали прибивати до берега золоті речі. Це сталося на місці виникнення Золотоноші. Відтак, кажуть, річку назвали Золотоношка, а згодом і місто одержало цю ж назву. На думку ж науковців, своєю назвою річка завдячує природнім особливостям. Колись піщане дно Золотоношки сяяло від домішків слюди золотавого кольору. Тож найбільш достовірною є версія про те, що назва міста пішла не від скарбів, які через нього проходили, а від блискучих розливів місцевої річки. Із Золотоношею пов'язано безліч видатних імен. Тут закінчував школу відомий поет, літературознавець і перекладач Михайло Драй-Хмара. У районному центрі народилися і жили письменник Семен Скляренко, засновник радянської біохімії Бах, академік Баранніков та багато інших. Свого часу Золотоношу відвідали філософ і поет Григорій Сковорода, письменник Іван Котляревський, учений Михайло Максимович, Кирило Мефодіївці, Тарас Шевченка та Олександр Навроцький. А у другій половині 19 століття тут гастролювали Микола Лисенко та Марія Заньковецька. Про все це вам розкажуть у місцевому краєзнавчому музеї, а ми вирушаємо далі. Під час екскурсії містом радимо вам звернути увагу на старі будівлі. В кожної своя цікава історія, сповита безліччю таємниць. Обов'язково зверніть увагу на приміщення, розташоване напроти міської ради. Як ми з'ясували, навіть самі золотонісці не знають про те, що це справжній костел. Точніше, був він таким дуже давно. Тепер тут офісні приміщення. Про колишнє призначення говорить тільки архітектура.
Поруч розташований парк. Сюди можете зайти на прогулянку та відпочити у затінку дерев. Серед інших пам'яток архітектури знайдете ви тут будівлю залізничної станції і, безперечно, Свято-Успенський собор 1909 року. Нещодавно храм відзначив своє сторіччя. З часу заснування пережив він важкі часи. У середині XVIII століття на його місці стояла дерев'яна церква, яка згоріла на початку ХХ століття. Згодом розпочалося будівництво і собор, який став головним храмом і прикрасою міста, відродили. Виїжджаючи на екскурсію районом, не забудьте заглянути в село Антипівка. Головною його прикрасою є дерев'яна церква Святої Параскеви 1890 року, розташована неподалік від центру села. Будівля цікава різними карнизами і напівкруглими добудовами. Таких, переконують знавці, ви не зустрінете більше ніде. У подвір'ї між церквою і дорогою стоїть дивом збережений, похилений старий козацький хрест. Та чи не головним духовним осердям Золотоніщини по праву вважається Преображенська церква Красногірського Покровського монастиря. Це одна із найстаріших споруд в Україні. За переказами, життя в Красногір'ї на місці майбутнього монастиря започаткував чернець із Константинополя приблизно наприкінці 16-го, початку 17 століття. Йому у сні явилась Цариця Небесна і повеліла відправитись на руську землю та вказала місце майбутнього монастиря у горі біля Золотоноші. Першою обителлю візантійського ченця стала викопана ним самим печера. Незабаром про ченця стало відомо господарю тієї землі, козаку Івану Шебету Слюжці, який вирішив перетворити Красну Гірку в гору Божу і заснувати тут святу обитель. До 1790 року Красногірський монастир був чоловічим, потім став жіночим. Сьогодні тут височіє кам'яний Покровський храм, зведений у 1859 році, і кам'яний Спасо-Преображенський собор, побудований в 1767-71 роках за проектом українського архітектора Івана Григоровича Барського на кошти святителя Софронія, єпископа Іркутського, мощі якого знаходяться в монастирі. Також монастир знаменитий чудотворною іконою Божої Матері Дубенської, що явилася на дубі. Детальну історію монастиря ви зможете почути під час екскурсії. На знайомство із Золотоношею та її духовним осердям ви витратите щонайменше півдня. І, як і ми, напевне, захочете перепочити і чимось порадувати свій шлунок. У Золотоноші ви легко знайдете місце, де можна смачно попоїсти. На ваш вибір тут бари, ресторани, піцерії. Втім, наша екскурсія триватиме далі, тому ми вирішили не повертатися у місто і пошукати належний сервіс на його околицях. Прямо на трасі нам трапився досить солідний готельно-ресторанний комплекс. Це місце стало вдалим продовженням нашої екскурсії, адже ресторан оформлений у народному стилі, тому знайомство з традиційною кухнею тут легко можна поєднати із вивченням історії, обрядів та звичаїв.
Ми працюємо цілодобово, в будь-який час можемо зустріти вас і нагодувати смачними українськими стравами.
Перепочивши, рушаємо далі. До слова, увесь маршрут проходить вздовж мальовничих берегів річки Золотоношка з купою боліт, лісів, каналів, ставків, заростів очерету і дамб. Дорогою до наступних туристичних об'єктів вам обов'язково розкажуть про те, що на території та околицях Золотоноші знайдено кам'яні знаряддя праці доби бронзи, могильник зарубинецької культури та поселення черняхівських культур, а також городище періоду Київської Русі. Та чи не найбільше прославився цей край завдяки двом видатним особистостям. У 1804 році у селі Богуславець народився український вчений-енциклопедист, історик, філолог, етнограф, ботанік, поет зі старшинського козацького роду на Полтавщині, перший ректор Київського університету імені Шевченка Михайло Максимович. Сьогодні це село запрошує на відпочинок серед неймовірно чарівної природи. Густі ліси, розміщені на крутих пагорбах і схилах, гранітні скелі, рівнини, долини, каскади ставків роблять край досить привабливим для туристів. Скажемо навіть більше, богуславці називають свій край українською Швейцарією, але додають, що вірніше було б назвати Швейцарію копією Богуславщини. Побачити в цьому краї і справді є що. Та це ще далеко не все. Далі у програмі ви дізнаєтесь, як із Золотоніщиною пов'язаний відомий на весь світ мандрівний філософ Григорій Сковорода. Через століття до його поглядів повертаються, його наслідують і досі. Він став справжнім символом доброї старої України. Це про нього у своїх працях писали і продовжують це робити найвідоміші письменники світу. Сьогодні число присвячених йому праць в усьому світі уже давно перевалило за 5000. І в тих роботах сила-силенна різних спостережень, присудів, тлумачень. Він і дотепер бентежить уми своєю глибиною та незбагненністю. Він – апостол свободи. Іван Драч нарік його українським Сократом, а Микола Вінграновський – нашим першим розумом. Це він опинився на найбільшій українській купюрі. Поет, педагог, богослов, філософ Григорій Сковорода зрікся світу в розквіті сил заради того, щоби жити. Якби спитати у самого Сковороди, ким він був, найшвидше б він сказав, що був на цьому світі безтурботним пілігримом, чиї ноги ходили по землі, а серце втішалося спокоєм десь далеко на небесах. Сковорода народився 1722 року в сотенному містечку Чорнухи на Полтавщині, в простій козацькій сім'ї. Навчався у Дяківській школі і в Києво-Могилянській академії. У грудні 1741 року юнак стає співаком придворної капели імператриці Єлизавети Петрівни. Відтоді аж до серпня 1744 року він буде мешкати у Санкт-Петербурзі та Москві. Наприкінці цього ж року він опиниться у Києві і відновить своє навчання у класі філософії Київської академії. Через рік у складі Токайської комісії генерал-майора Федора Вишневецького, куди його взяли як людину добре обізнану в музиці та чужих мовах, Сковорода поїде до Угорщини закуповувати вино. Упродовж наступних 5 років він побуває в Австрії, Словаччині, Польщі.
У жовтні 1750 року, сповнений нових вражень, але без копійки за душею, Сковорода повертається до Києва. Тут він деякий час працює вчителем поетики і слухає курс богослів'я. Втім, навчання так і не завершив. У 1753 році за рекомендацією митрополита Тимофія Щербацького він стає вихователем Василя Томари, сина бончукового товариша Степана Тамари, і переїздить у село Каврай, що на Золотоніщині. Саме Степану Томарі на той час належало усе село. Маєток же пана знаходився там, де сьогодні розташована сільська школа. Де знаходилося яке приміщення, місцеві жителі сьогодні вивчають за фундаментами, які щоразу знаходять на території навчального закладу. До сьогодні із комплексу будівель, які належали родині Томар, зберігся лише ось цей льох. За версіями деяких вчених, звести в центрі Ковраїв винний погреб токайського типу за кращими угорськими традиціями місцевому пану порадив саме Григорій Сковорода. Обізнаність філософа у виноробстві, власне, і стала спільним ланцюжком в історії двох різних регіонів.
Токай и Коврай, почему они связаны? Дело в том, что Степан Тамара занимался еще торговлей вина. И тот погреб, который находится на территории бывшей усадьбы Степана Тамары, этот погреб XVIII века, с просто уникальной кладкой, кирпичной кладкой. И я, например, находясь дома, находясь в Токае, если захожу в погреб и вижу подобную кладку, я всем своим друзьям, виноделам рассказываю, что именно такую кладку можно найти более чем за 1000 километров от Токая. То есть это интереснейший момент. Сколько есть общего в архитектурных моментах между, например, Токаем и Ковраем. Но опять же, самый главный момент – это вино, токайское вино. И токайское вино, оно было известно здесь, на Черкащине, еще во времена Богдана. Оно стояло на столах у Богдана, а уже потом у Петра, можно сказать, Петра Первого. И вот токайское вино, это было одно из связующих. Дело в том, что за счет токайского вина развивались целые регионы, целые сельскохозяйственные регионы, например, Токайский регион. И 18 век это был золотой век токайского вина. Для токайского вина именно 18 век, он был веком самого высокого уровня производства, самого высокого уровня продаж, именно импорта, экспорта, импорта.
И как часть, как составное этого процесса был Григорий Саввич Сковорода. Он служил в Токае придворным уставщиком. Он был придворным уставщиком при генерал-майоре Вишневском. Часто спорят, почему он там находился, чем он там занимался, какую функцию или функцию он там выполнял. Он был придворным уставщиком, а в обязанности придворного уставщика входила, значит, входила сервировка, подача вина на стол. То есть он был виночерпием еще, или муншенком, как это называлось в те времена на немецком языке.
У Ковраї Сковорода мешкатиме близько 6 років, виховуючи хлопця, якого вкрай розбалувала мати, гоноровита донька полтавського полковника Василя Кочубея Анна. До речі, надгробна плита цієї жінки збереглася до наших днів і встановлена неподалік школи. Свого часу конфлікт саме з Анною спричинив до того, що на кілька місяців Сковороду було навіть звільнено з роботи. Невдовзі Сковорода знову опиняється у Кавраях і живе тут аж до літа 1759 року. Саме на цей період припадає початок його поетичної творчості. Тут він пише декілька поезій, які згодом увійдуть до циклу «Сад божественних пісень», а також відомий «Де Лібертате». Потому доля водила Сковороду ще багатьма шляхами, відкривала перед ним таємниці пізнання світу, Бога і себе. Та спогади про Кавраї, кажуть дослідники, не полишали його і виявлялися у творчості поета.
Коврай сам по себе место неповторимое. О нем можно читать в поэзии Сковороды, о нем можно читать в его воспоминаниях, в его сне, который он увидел в Коврае. И Коврай непосредственно связан с теми местами, где Сковорода жил либо до Коврая, либо после Коврая, но всегда это он возвращается в своих произведениях, всегда это как-то каким-то образом переплетается с его лирикой, переплетается с его прозой, философской прозой, педагогической прозой.
Смерть настала його 1794 року в селі Паніванівка, тепер Сковородинівка Харківської області. Легенда розповідає, що після веселих гостин у власника села філософ забарився у саду. Виявилося, що під розложистою липою він викопав собі могилу. Потому змінив білизну, вмився, помолився Богові, ліг спати і більше не прокинувся. На своїй могилі Сковорода заповідав написати «Світ ловив мене та не спіймав».
Пусть даже несчастливо, пусть даже, читая его критиков, можно где-то прочитать, что он тяготился в Коврай, например, что Коврай ему был не мил.
Хотя я считаю, что Сковорода по жизни был оптимистом, и он везде, где бы он ни был, пусть это было в Венгрии или это было в Малороссии, он всегда был оптимистом. Он всегда был оптимистом, оптимистически настроенным и верящим в то, что когда-то, пусть даже в такой форме, как сегодня, когда-то о нем вспомнят. А тем более в следующем году, когда мы будем отмечать 290-летие со дня рождения Григория Савича. И это коснется и нас, коснется и Черкащины, коснется Венгрии, коснется Польши, коснется Словакии, Австрии, коснется Италии, те места, где он был, коснется и Ржешува, и Кросна, и Торуня, и Шатра-Уйгея, и Шараш-Потока, и Токая, и Офина, то есть Буды, и Вены, и Пресбурга, то есть Братиславы, и коснется и Флоренции, и Рима. География, литературная география Сковороды, она настолько интересна. Это, мне кажется, один из самых лучших примеров, образцов для современной украинской молодежи, именно молодого человека, который, отправившись в так называемые европейские мандры, однажды вернется к себе на родину, вернется в Малороссию, вернется в Слобожанщину, встретится со своими друзьями. Для него чувство дружбы, чувство родины, они стоят, можно сказать, на одном уровне, на одном месте.
У 1972 році на честь неспійманого світом мандрівника у селі Ковраї створено природничо-історичний комплекс імені Григорія Сковороди. Сюди увійшли парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва його імені. Тут встановлена меморіальна плита. Кравцева гора – улюблене місце поета. Погріб Томар. На стіні Каврайської школи, яка побудована на місці колишньої садиби Томар, встановлена меморіальна плита. Погруддя Сковороди, копія роботи Кавалерідзе, встановлена у 1973 році, та літературно-краєзнавчий музей Григорія Савича у школі. Розповідь про видатного філософа я завершу його відомою фразою «Пізнай себе». Тож, якщо ви вирішите таки це зробити, вирушайте на Золотоніщину у село Каврай. І хто знає, можливо, шляхами Сковороди ви дістанетеся Петербурга чи Угорщини. Але пам'ятайте, до будь-якої подорожі потрібно готуватися заздалегідь. З вами була програма «Пілігрим» і я її ведуча Наталія Кулик. До зустрічі!